Чи замислювались ви колись, що відчуває людина в останню мить свого життя, що чекає нас по той бік останнього подиху? Не з точки зору науки чи фантазії, а з позиції душі, з позиції Божої правди. Ми боїмося смерті, бо не знаємо, що після неї, але Бог не залишив нас у невіданні. Сьогодні я запрошую вас пройти зі мною цей шлях роздумів, не страшний, а глибокий, як тиха молитва. Мені доводилось багато разів чути ці слова «боюсь смерті». Не знаю, що буде далі, а якщо після цього життя нічого немає. І знаєте, я кожного разу мовчки слухаю, не перебиваю, бо це не просто питання, це біль, це крик душі, це голос глибокого страху, який часто захований дуже глибоко в серці людини. У когось він ховається за жартами, в іншого – за байдужістю, дехто каже «та мені байдуже», але серце не обманеш. Десь у глибині кожен із нас хоч раз запитував себе, а що зі мною буде, коли я зроблю останній подих? Це питання не дає спокою навіть тим, хто прожив довге, наповнене життя. Навіть якщо все вже зроблено, діти виросли, онуки радують, дім побудований, у душі може залишатися тривожне відчуття. А що далі? І саме тоді приходить момент тиші. Людина залишається сам на сам із собою, без шуму новин, без розмов, без щоденної метушні. І от у цій тиші починає звучати найважливіше питання в житті. Чи закінчується все після смерті? Чи є щось далі? А страх? Він різний. Це не завжди страх болю чи самої миті смерті. Часто це страх того, що я перестану існувати, що мене не буде, що я розчинюсь у пустоті, що все, чим я жив, втрачає сенс, що пам'ять про мене зникне, що мене забудуть, що моя душа згасне, як полум'я свічки. Цей страх може мовчати роками, але настає мить, і він дає про себе знати. Можливо, коли помирає хтось близький, можливо, коли серце стикається з хворобою, а іноді просто коли на душі стає надто тихо. А що робити з цим страхом? Його не вдасться просто не помічати. Його не заговориш фільмами, відпочинком чи новинами. Страх смерті – це не психологічна проблема, це духовне питання. І я скажу тобі відверто, це нормально боятись, нормально шукати відповіді. Навіть найсвятіші мали ці запитання, навіть Ісус перед хрестом молився з тривогою. Але знаєш, що важливо? Не залишатися наодинці зі своїм страхом і не жити в невіданні, бо наш Бог не Бог невідомого. Він Бог, який говорить прямо, Бог, який не залишає в темряві. Найбільша біль людини – це не Це не смерть. Це думка, що вона не має значення, що її душа нічого не варта. Але саме тут і криється таємниця. Ти маєш значення, твоя душа вічна, і вона важлива для Бога більше, ніж ти можеш уявити. Ми не випадкові, ми не просто тіло, ми Божий подих. І останній подих тіла не є останнім словом нашої історії. Отже, ми сидимо з цим питанням у серці. Що буде після смерті? І знаєш, чим особливий наш Господь? Він не залишив нас із цією думкою на самоті. Він дав відповідь, Він відкрив завісу. Біблія – це не просто книга, це послання любові. Це розповідь про життя, смерть і вічність. І коли я читаю Писання, я бачу не страшні історії, я бачу обітниці, я бачу світло у темряві. Згадую один момент дуже простий, але глибокий. Ісус був на хресті, поряд два розбійники. Один насміхається, а інший, він, відчувши, хто перед ним, каже: «Згадай мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє». І відповідь Ісуса, вона змінює все. «Істинно кажу тобі, сьогодні ж будеш зі мною в раю». Сьогодні ж, не завтра, не після виправлення, не після спокути, а сьогодні, бо Бог бачить серце, бо душа не гине, вона переходить, вона або йде до світла, або віддаляється від нього. Це і є поворотний момент. Ми починаємо бачити смерть не як кінець, а як двері, як момент переходу, як крок з одного стану в інший. Апостол Павло писав: «Для мене життя – Христос, а смерть – надбання». Чому? Бо він знав, його душа не згине, вона зустрінеться з Господом. І ось у цій правді народжується надія, народжується мир. Не треба боятися, якщо ти з Богом, не треба здригатися, якщо твоє серце йому довіряє. У Бога не буває загублених душ, Він пам'ятає кожного. Навіть якщо ми забуваємо себе, Він не забуває нас. І якщо ми віримо, що життя має сенс, то повинні повірити й у те, що смерть не крапка, а кома, а далі вічність. Уявіть собі людину, яка ще вчора боялася самої думки про смерть. Її серце було стисло тривогою, душа закрита. Вона не хотіла говорити про кінець, про втрату, про могилу. І раптом, не в один день, поступово вона починає дивитися на ці речі по-іншому, не з відчаєм, а з розумінням, не з холодом у серці, а з миром. Що з нею сталося?
Сталося одне: вона пізнала істину, а істина, як казав Ісус, визволить вас. Ось у цьому і полягає духовна трансформація, коли серце, наповнене страхом, знаходить відповіді не в людських теоріях, а в Божому Слові. Коли людина відкриває для себе: смерть не вирок, а продовження, не темрява, а зустріч, не зникнення, а оновлення. І тоді щось змінюється не лише в уявленні, а в самій суті життя. Ти починаєш бачити свій шлях не як випадковий набір подій, а як підготовку. Життя – це не просто прожити дні, це готувати серце до зустрічі з вічним. Бо смерть – це не просто про те, що тіло зупинилося, це про те, куди йде душа, а душа вічна. І саме тому все, що ми робимо тут, має значення. Бачите, найбільша трансформація стається не тоді, коли ми просто позбуваємось страху, а коли ми відкриваємо для себе ціль. Бо ж для чого ми живемо, якщо не готуємось до вічності? Для чого ми молимось, любимо, прощаємо, служимо, якщо не тому, що знаємо, все це не зникає, все це нас формує. Святі отці казали: пам'ятай про смерть, і будеш жити по-справжньому. Не для того, щоб налякати, а щоб нагадати, ми живемо недаремно. І все, що ми пережили, і біль, і радість, має сенс. Знаєш, що мене найбільше вражає в Євангелії? Те, як Ісус говорив про смерть. Спокійно, мудро, без страху. Він називав її не кінцем, а ходом. У молитві до Отця він сказав: прийшов час не кінець, а час переходу. І ось ця правда, вона дає силу. Так, наше тіло старіє, ми не можемо це зупинити. Але душа, вона не старіє, вона готується, вона росте. І ось коли ми дозволяємо цій істині жити в серці, починається новий період, уже не страху, а надії. Життя змінюється, ми перестаємо боятися нічних думок. Ми не панікуємо, коли чуємо про хворобу, бо ми знаємо, те не останнє слово, слово за Богом, і його слово – життя. Знаєш, що ще змінюється, коли ми приймаємо істину про смерть, як перехід, а не кінець? Ми починаємо цінувати кожен день, кожну людину поруч. Ми стаємо лагіднішими, ми прощаємо швидше, ми перестаємо витрачати час на дрібниці, бо розуміємо, кожен день – це дар. Кожна зустріч – це шанс проявити любов, кожне прощення – це звільнення. І навіть останній подих Це не падіння, це зліт. От зараз, коли ти дослухав або дочитав до цього місця, я хочу, щоб ти зробив одну просту, але глибоку річ. Зупинись на хвилину, заплющ очі і запитай себе, чи готове моє серце до вічності, не з тривогою, не з осудом, а з миром, з молитвою, з відкритим серцем. Бо коли ми знаємо, що смерть – це не кінець, а перехід, тоді життя набуває нового сенсу. Ми починаємо жити не аби як, а свідомо, не озираючись постійно назад, а дивлячись уперед у вічність. І ось що практично змінюється. Перше, ми починаємо готувати серце, а не лише тіло. Турбота про здоров'я – це добре, але ще важливіше – турбота про душу. Коли ти молишся, коли відкриваєш Слово Боже, коли прощаєш комусь, хто образив, коли кажеш добре слово замість злого, це все підготовка. Не до смерті, а до зустрічі. Друге, ми не відкладаємо життя на потім. Скільки разів ми казали собі: потім попрошу пробачення, потім піду до храму, потім поговорю з дитиною про важливе, а потім не завжди настає. Коли ми живемо з розумінням вічності, ми починаємо жити тепер, з любов'ю, з гідністю, з чистотою серця. Третє. Ми перестаємо боятися невідомого. Страх відступає, коли приходить розуміння. Ми не знаємо всіх деталей, як саме виглядає вічність. Але ми знаємо, хто там чекає. І якщо Бог – любов, то смерть – це зустріч із любов'ю. А зустрічі з любов'ю боятись не треба. Четвертий – ми вчимося жити з миром. Знаєш той мир, про який говорив Ісус? Мир залишаю вам, мир свій даю вам. Це не просто спокій, це внутрішня впевненість, усе в Божих руках. І моє життя, і моя смерть. Все під Його люблячим поглядом. П'яте. Ми свідомо будуємо стосунки з Богом. Не формально, не через обряд, а по-справжньому. Ми починаємо розмовляти з Ним, як з батьком, відкривати серце, віддавати тривоги, і тоді в саму глибину душі приходить відчуття «я не сам». І навіть якщо настане мить останнього подиху, я знаю, хто мене зустріне. Тож мій заклик до тебе дуже простий. Живи так, щоб не боятись останнього подиху. Живи, знаючи, що він не кінець, а двері. І за цими дверима той, хто тебе любить, хто чекає, хто прийме тебе в обійми. Друже, сестро, брате, я знаю, що після такого роздуму всередині багато емоцій. Можливо, в когось навернулись сльози, хтось згадав тих, кого вже немає поруч, а хтось, можливо, задумався вперше в житті. А я готовий Я не маю наміру вчити когось жити. Моє бажання – бути поряд у цьому запитанні. Щиро, по-людськи, по-християнськи. А тепер я звертаюся до тебе з проханням. Якщо твоє серце відгукнулось на ці слова, поділись цим. Можливо, кілька рядків у коментарях від тебе стануть підтримкою для іншої душі, яка зараз переживає страх, втрату чи сумнів. Напиши, будь ласка, як ти сам бачиш це питання, що для тебе означає смерть, а що життя після неї. Можливо, ти пережив щось особливе, можливо, Бог говорив до тебе саме в такі моменти. Розкажи, твій досвід важливий. Ми – спільнота. Ми не чужі, і твій голос, твоя віра можуть змінити чиєсь життя, а іноді просто дати спокій. І ще одне, якщо ти хочеш і далі отримувати такі роздуми, щоби разом зростати у вірі, наближатись до миру в серці, підпишись на наш канал. Це маленька дія, але вона дуже допомагає поширювати Боже Слово. Постав лайк не для мене, а щоб більше людей змогли побачити це відео. Бо, можливо, саме їм зараз бракує світла. І нехай Господь дасть тобі мир, надію і ту тиху радість, яка приходить, коли розумієш, ми не самі. Ми створені не для смерті, а для вічності.